Знайомтесь, це Розі, головна героїня дитячої вистави «Розі та чарівний суп». А це маленькі глядачі. Вони в захваті від вистави, адже казкові гості приїхали із самої Німеччини. Хоча діти ще зовсім маленькі, знання німецької мови у них добрі. Олаф Мьоллер, автор, вигадав хоч і просту, але повчальну виставу.
In dem Stück geht es äh, weniger um äh, eine
У цій виставі менше йдеться про мораль, швидше це інтерактив, в якому діти можуть взяти участь, ближче познайомитись з німецькою мовою, дізнатися нові слова, як сіль, перець. Цією виставою ми хочемо показати, як ще цікаво можна навчати дітей іноземній мові, а саме з використанням лялькового театру.
also äh, mitmachen, das ist ein Mitmachen.
Про те, як Розі дівчинка готувала суп. І там їм монстр всякий підсипав такі цікаві штуки, що воно все палало, вилітали всякі ракети, шарики. Це дуже прикольна казка.
Співпраця школи з Гьоте-інститутом дає можливість учням краще вивчати німецьку мову та приймати участь у конкурсах. Переможці ж мають можливість безкоштовно проходити мовні курси у Німеччині.
Троє учнів нашої школи здобули право, взявши участь в конкурсі «Винахідливі дослідники», протягом двох тижнів цього літа безкоштовно пройти мовні курси в Німеччині, повністю в німецькому середовищі. Німеччина таким шляхом намагається популяризувати німецьку культуру, мову і історію. Для учнів це надзвичайно важлива місія і можливість. Вони за допомогою співпраці нашого навчального закладу з Гьоте-інститутом отримують можливість швидше в своєму навчанні отримати ті методики, за якими працюють в Німеччині.
Завдяки співпраці школа-партнер отримує багато привілегій. Це матеріальне, методичне та технічне забезпечення, а ще проводять такі цікаві заходи на кшталт сьогоднішнього.
Що найголовніше є для нас, що і вчителі, і учні школи отримали можливість побачити, повчитися і покращити свої знання.
Такі вистави показали лише у трьох містах України – Вінниці, Черкасах і Хмельницькому.